Уся ця історія почалася в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тоді нам на мою електронну адресу Blockman Go прийшов лист від розробників. Я тоді його не читав і просто відікла-, відіклав його.
Двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять другого року. Субота.
Але двадцять шостого листопада того року м-, мені захотілося прочитати те повідомлення. Я переклав його і прочитав. Ну, і в мене почало щось прояснятися вся ситуація. Я також розказав про те, що, про що там пишеться одному св-, своєму другу, з яким ми також грали. Так от, давайте я прямим текстом зачитаю, що було там написано. Ми хочемо повідомити вас про зміну Blockman Go, яка відбудеться двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Виконуйте інструкції, щоб забезпе-, щоб забезпечити мінімальні перешкоди для ігрового процесу. У нас буде технічне обслуговування сервера двадцять дев'ятого листопада о сьомій годині ранку. Ближче до цієї дати ми поділимося ще одним оновленням нової програми, готової для завантаження в Google Play та App Store. З новим додатком ви зможете грати з, з гравцями по всьому світові. Зверніть увагу, що якщо у вас є кілька облікових записів на одному пристрої, то в новому додатку буде збережено лише один обліковий запис, з якого ви входили, з якого ви входили в систему останній раз. Для користу-, для користувачів iOS зберігайте поточну програму до тих пір, поки ви успішно не увійдете в нову програму. Ось, ми прочитали, і коли я тоді це прочитав, в мене почало прояснятися вся ситуація, що тоді, що тоді відбувалося, що мало б відбутися. Але я ще тоді не розумів багатьох речей, тому поч-, ну, почав досліджувати цю тему, подивився декілька відео, відео на Ютубі по Blockman Go, в яких ця тема якраз піднімалася. Ну і в мене, ну, з-, ну, і, ну ось в мене ось вималювалася повна картина того, що, того, що зараз відбулося і мало відбутися. Так ось, я ще зараз спробую це просто пояснити, це все на простому рівні, щоб усім було зрозуміло. Так ось, двадцять дев'ятого листопада мало статися якесь оновлення, зміни в-, на грі, перенос в нову програму, тобто, ну, дуже великі зміни. І, звичайно, через це був Бу, бу, був ризик і можливість втрати свого аккаунта. І як там було написано в тому повідомленні, зберігся би лише останній аккаунт, лише аккаунт, якого ви останній раз входили в систему. Тепер розказую про те, що було тоді, ну, саме з моїми аккаунтами. Якщо ви дивилися те відео, а, то те відео, в якому я розповідаю про історію своєї гри в Blockman Go, то приблизно зрозуміло, які в мене були аккаунти. Першим моїм аккаунтом, а, який, на якому я почав грати ще в лютому, це був аккаунт D D K T два F X три. Його я втратив через місяць після початку гри. Я його ще потім літом один раз повернув, але потім втратив. І на момент отих подій, про які я зараз розказую, у мене його не було. Після втрати того аккаунта в бе-, в березні, а, в мене з'явився новий аккаунт Capable Lerak шість. Я в ньому дуже довго грав і досі граю. І був ще один май-, ще один аккаунт, най-, наймолодіший Minecraft B G U A. Перші два аккаунти, це D D K T два X три і Capable Lerak, Lerak були заре-, були зареєстровані в, у, у грі Bedwars, тобто у окремій грі. А останній аккаунт, тобто Minecraft B G U A, був зареєстрований в самому Blockman Go уже, в якому було багато міні-ігр. Ну і так ось, на момент отого двадцять шостого листопада у мене було при-, в прис-, були у мене лише два аккаунти. Capable Lerak шість і Minecraft B G U A. А D D K T два X три в мене його не було. Він був втраченим. Але він, ну, все одно іс-, існував. Ну і якщо з пе-, двом, якщо із, якщо із тим аккаунтом, що в мене були, ну, була ситуація досить проста, а ось, а ось із аккаунтом D D K T два X три була дуже непроста ситуація. І я тоді зрозумів, що якщо я, що, якщо я його тоді не поверну, то після цього обновлення буде його дуже складно повернути, а може й навіть неможливо. Тому я почав робити все можливе, щоб повернути той аккаунт і зберегти ті аккаунти, які в мене є. Я шукав паролі, шукав аккаунти, дізнавався більше інформації. Навіть намагався повернути той аккаунт через цю нікчемну анкету, через яку і тоді, і зараз неможливо повернути аккаунтів. Але, але ця анкета все одно досі є.
Так ось, як я сказав, я намагався повернути, і дуже важливим, і дуже таким фактором великим, що впливав на, на ті події, було те, що тоді були регулярні вимкнення світла, і, і мені приходилося підбирати час, в який, в, в який було світло. І це також ускладнювало роботу. Ну, і тоді, у ті дні, ну, просто така, така атмосфера панувала. Ну, і від цієї ситуації з аккаунтом, і від такої незвичайної погоди, ну, це не, непередаваема атмосфера була. Ну, ось підійшов до кінця двадцять, підійшло до кінця двадцять шостого листопада, перший день моєї боротьби за повернення аккаунта.
двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Неділя.
Ось і настав другий день моєї боротьби за відновлення аккаунтів, двадцять сьоме листопада. Як я сказав в попередньому пункті, у мене на, на кону були три аккаунти. Аккаунт Павла Ларакпа шість, Minecraft G U A і Dedicated два F X три. І Dedicated два F X три був втрачений аккаунт, я не мав до нього доступу, але я мав його повернути якимось чином. І у мене трохи вималювався план дій, що аккаунт Пабло Ларакпа шість можна не чіпати, так як він у Blockman Go, він там був у мене одним. А в Blockman Go я продовжуватиму зберігати аккаунт Minecraft B G U A, а от що робити з аккаунтом Dedicated два F X три, я не знав. Тому що, по-перше, я не знав, як, як, як мати тоді ще три аккаунти, декілька аккаунтів, а по-друге, я, як йшлося в тому повідомленні, зберігся б лише останній аккаунт. І, і в мене, мене вимальовувалася ідея, що я за допомогою свого старого телефону війду на аккаунт Dedicated два F X три і буду там на ньому грати. Тобто на новому телефоні в мене буде Blockman Go аккаунт Minecraft B G U A, а в старому телефоні Dedicated два F X три. Я почав роботу. Було, це було дуже складно, було дуже багато невдач, але я йшов до кінця, я не здавався. І ось увечері мені вдалося повернути, увійти в цей самий аккаунт, який я втратив на самому початку гри. Після цього було просто непередаваєме відчуття на серці, на душі, що я виконав щось неможливе, що я тепер спокійно можу бути. І це... І навіть коли я вже заспав, це відчуття досі було дуже сильним. І це просто не передати словами, яке це було відчуття. Ну, ось так я думав, що завершилась моя боротьба за відновлення аккаунта. Але що було далі, йтиметься в наступних пунктах.